Школярик отримали і в Ралівській територіальній громаді, що на Самбірщині. Громада хоч і налічує понад двадцять населених пунктів, але це об'єднання на Львівщині не найзаможніше. Відтак двадцять відсотків вартості автобуса ралівчанам довелося шукати у фінансовому резерві місцевого бюджету. Решту вісімдесят відсотків виділили у Львівській обласній військовій адміністрації.
У нас були залишки освітньої субвенції, і де ми їх використали на співфінансування на школярики. Під час початку війни ми віддали два школярики. Ну, був клич допомогти, ми щиро віддали два школярики. Минулого року ми одержали один, і цього року задоволені отримали другий.
Водії громад автобусами задоволені, перед поїздкою машини оглядають. Попри теплу погоду, кажуть, колеса підходять.
Спереді трасова стоїть, ззаді зимова. Підходить і на літо, і на, на зиму, бо вона має поперечні ті прорізи.
Наразі нема що міняти. Я думаю, на них можна їхати і літом.
Окрім тридцяти чотирьох школяриків, які ще мають передати громадам за дві тисячі двадцять другий рік, в адміністрації уже формують нові заявки на придбання автобусів дві тисячі двадцять третього. Таких уже є понад півсотні. Щоправда, школярики, кажуть виробники, подорожчають. Нагадаємо, минулоріч вони вартували по два з половиною мільйони гривень за кожен.
Я не хочу називати цифру, тому що це ще немає офіційної інформації. Нам сказали, що е, по тій ціні, яку ми брали в двадцять другому році, ніби вже не буде. Тобто, яка це буде вартість, ми повідомимо додатково.
Сьогодні по одному школярику отримали десять громад: Великолюбінська, Куликівська, Жовтанецька, Щирецька, Буська, Ралівська, Гніздичівська, Козівська, Миколаївська та Белзька.